Добрий день, знов з вами Oksana Germakovski із своєю англійською мовою. тридцять дев'ятий урок, шість способів записати звук з. І знов а, заохочую вас виспатися і прийти із свіжою головою, бо ця тема буде не з легких. Чому ні? А тому що, коли ви, наприклад, чуєте в англійській мові звук з, що вам приходить у голову? Яка літера? Зі? Звичайно, дуже добре. У нас є слова, де ми саме записуємо за допомогою літери Z цей звук. Такі слова, як zebra, horizon, zigzag, zipper, zero. Але це не буде номером один. Літера Z не дуже поширена в англійських словах. Щоправда, вона стабільна. Якщо це Z, пишемо Z, то читаємо майже завжди з. Але якщо треба записати звук з, це вже зовсім інша історія. А, тобто пишемо Z, особливо на початку слова та всередині. Пишемо подвоєну зі, і про це я розказувала у перших уроках після короткого голосного. Що таке короткий голосний? Знов-таки повертайтеся до перших уроків, бо це дуже важливо. Читаємо. Fizz, fizzy, fuzzy, buzz, jazz. Маленька купка цих слів. Додайте до них також зі і. Зі в комбінації з німою і. Це трапляється наприкінці слова. Sneeze, freeze, freeze, squeeze, bronze. Навіщо це робити? Це я вже пояснювала на перших уроках. Будь ласка, поверніться, послухайте уважно, а сьогодні це тільки нагадування. Тобто чуємо звук з, пишемо зі, double Z, подвоєну зі, зі разом з і. Але насправді номер один чемпіон, який представляє звук з в англійській мові, це літера S. Для мене це був великий сюрприз. Навіть після того, як я читала слова, в яких стоїть літера S, усім відомі nose, rose, я якось не зважала на те, що S насправді вимовляє звук з.
Цього не буває на початку слова. На початку слова С каже С, а зі каже З. Тобто початок слова, якась там zebra, zigzag, а використовуйте літеру зі. А от початок і середина слова – це та територія, де на себе цю функцію переймає літера С. Але давайте розбиратися з усім по порядку. Перше, перше правило – це множина іменника. Воно не складне, і я не бачила, щоб у ньому насправді робили якісь помилки. Бо це правило, ну, таке дуже просте, дуже відоме, і на нього навіть не звертають уваги, що там є така підміна звуку. Отже, якщо маємо слово boy, ось давайте посуну, boys – множина, пишемо с, але ж насправді чуємо з після голосних, після дзвінких приголосних. Car, cars, bag, bags, dog, dogs. Я впевнена, що ви знайомі з цим правилом. Ось де ми чуємо з, пишемо с. Також дієслова однини у теперішньому часі використовують той самий суфікс s за таким самим принципом. Give, gives. He gives, she gives. Він дає, вона дає, з. Lives – живе. Він живе, вона живе. Sings – співає. Reads – читає. Бачите, скільки випадків, коли ми чуємо з, але пишемо с, пишемо с. Насправді, найскладніше трапляється ось тут, всередині слова між голосними. Ці голосні тягнуть звук с глухий до дзвінкості. І його деколи читають с, деколи читають з. От у цьому є складність. Деколи це коли? Коли читати с, коли читати з. Ми не знаємо. Треба просто звернути увагу на оточення голосних або просто запам'ятати, як воно пишеться. Music, busy, user, houses, easily, tourism.
А, ось цих всіх, всіх словах ви бачите оточення голосних з обох боків. В останньому замість голосної є М. М, Н, так звані сонорні звуки, вони також мають подібний вплив. Отож, всякі ізми, ізми, комунізми, сталінізми, капіталізми, а також туризми, вони також пишуться з літерою С, не з літерою З. Ізм пишеться з С. А також зверніть увагу, в деяких словах, що цікаво англійської мови, та сама комбінація може читатися іноді с, іноді з. Наприклад, use – вживати. Ну, точно чули слово user з англійської мови. Use – вживати, U S E. Use – вживання. Пишеться абсолютно ідентично, U S E. В одному випадку читаємо с, в другому випадку читаємо з. І ще одне відоме слово. Close – закривати. Close the window. Або зачиняти. Зачини вікно. А, і close – близько, близький. Close, close. Зачиняти і близький. Пишеться абсолютно однаково. До того ж, я помітила, що в деяких словах мовці навколо мене одні вимовляють з, а другі вимовляють с. Це не означає, що в будь-якому слові ви можете підмінювати. Що хочу, хочу кажу music, хочу кажу music, хочу кажу busy, хочу кажу busy. Ні, я не про те. А про те, що а, є якийсь такий здвиг, а, а, можливо, починається змінюватися норма. І ви можете так і так почути. Кажу це до того, щоб ви прислухалися і знали, що може бути відмінність у вимові. Але вимова, я вже казала, вона більш динамічна, вона швидше змінюється, а правопис він досить консервативний. Навіть якщо завтра ми почнемо о, в кожному випадку говорити з, то писати С ми будемо ще років п'ятсот. Отож, що стосується правопису, вам потрібно співставляти і запам'ятати, що ви чуєте і що ви бачите у випадку з, е, із звуком з всередині слова.
Ще один стовпчик. Готові? Не втомилися? S, І. І знов-таки я пояснювала це важливе правило, правило на перших уроках. Коли ми не хочемо переплутати звук а, С або З в корені з множиною, ми додаємо німу І. Сьогодні це тільки нагадування. Якщо ви хочете детально це питання вивчити, повертайтеся до перших, ну, може, чотирьох уроків. чотири-п'ять уроків, подивіться, там про це є. Отож, в кінці кореня, коли маємо S, І, можемо читати з. Please, tease, noise, nose, choose, because. Це в нас вже скільки способів? П'ять. Якщо рахувати ось ці дві літери як один. Одні літери. Але ще треба щось додати. І знов-таки ми про це вже говорили. Літера X може читатися Кс або Гз. І з тої самої причини. Дивіться, у цих словах вона стоїть в оточенні голосних. І тому голосні підштовхують її до дзвінкості. І а, читаємо так: exactly, example, exit, exile. Також вимовляються exit, exile. Тобто норма кудись з'їжджає, куди не знаю. Є кс, кз, такі варіації. Ось так ми записуємо звук з в англійській мові. Гарного вам дня, практикуйтеся, вивчайте, повертайтеся, будемо продовжувати.